Завдання щодо червоного чебурека. І воно буде одне єдине. Сфоткай то, чим ти любиш найбільше займатися. Наприклад, якщо малюєш, сфоткай малюнок. Граєш на якомусь музичному інструменті, сфоткай музичний інструмент. І так далі. Не забудь поставити хештег червоний чебурек і викласти цю фотку в якійсь там соціальній мережі, де там є. Здорово, бандити! З вами Вася, ви на каналі Чоткий Паца. І знаєте, у нас сьогодні погодка така класна, все таке романтичне, я би навіть сказав, дощ такий йде, все таке антуражне. Ну, да, гімно поплило в болоті. І знаєте, коли після дощу виходиш такий на вулицю, а там запах мокрого асфальту. Не знаєте? Я теж, блядь, не знаю, бо у нас його нема. Укравтодор, блядь, ну що за приколи, я не понял. Ну якого песика я мав би ходити по коліну в болоті, га, скажіть на милість. Ну от сьогодні пішов мамі лотки на автобус передавати. Вертаюся додому, носки можеш викручувати, намок як сучка. Я розумію, що замість того, аби робити дороги, можна собі купити якийсь Лексус або ще ліпше вертольот. Але йобаний банан, та маєте хоча б каплю совісті. Вроді дорослі розумні люди, а до сих пір, певно, вірите, що у людей є можливості Ісуса Христа і Мойсея. Так от, відкрию вам невеличкий секрет. Ніхто же поки що не навчився ні роздвігати воду, ні ходити по ній. От недавно спеціально заходив на Google Планета Земля зробити собі екскурсію, подивитися на наші рідні простори, на нашу неньку Україну. Та курва навіть з космосу видно, що в нас не дороги, блядь, а решето. От кому ж дивитися в ту яму і бачити, як там Маріо бігає по каналізації і спасає принцесу. Чого так має бути? Я хуй його знаю. Певно, хтось в дитинстві падав собі на голову, тепер відповідальний за дороги в Україні, і в натурі купив собі вертольот. І тепер деякі на «Жигулях» їздять по тих дорогах і на ямах собі пробивають колеса, а він собі в небі круги нарізає, дивиться на то все звисока і рже, як конина. Похуй бджоли, похуй мід. Ви собі як хочете, я полетів, аревідрочі. Ні, ну то як, то якщо в людей там дуже сильно припікає і вони починають сваритися, то да, дороги робляться, чо ні? Десь курва посеред зими, блядь, коли той дороги нікому не треба. Такого шутру на ями понакидають, навколо смолою надрочать і все, заєбісь, блядь, дорога в Європу. От сидів і думав, скоро Євробачення, да, удар по економіці, хай буде. Але хоча б десь та й будуть ті нормальні дороги. Ага, конечно, до сих пір, як в маршрутці про щось велике задумаєшся, то боже борони б ти притулився до вікна. Вікно тобі таких пі***лей наколотить, що в армії потім вже не беруть. І все через що? Бо того, що яма на ямі, блядь. І навіть якщо просто проїхатися в маршрутці, виходиш з неї, а яйця болять. Чого болять? Та бо тому, що на тих ямах б'ються одне об одне. Коротше, надіюся, що хтось, хто відповідає за дороги, подивиться це відео, подумає над своєю поведінкою, продасть вертольот і нарешті зробить нормальні дороги. А ні, то здам в інтернат. Курви мати. Ну а на сьогодні все. З вами був Вася, ви були на каналі Чоткий Паца. Обов'язково підпишіться, не забудьте підписатися, якщо вам понравився відос. І не забувайте, що саме чіткий комент уже тепер попаде в наступний відос. Все, пока.
Купуєш коханій чіткі носки та будеш лапати її за соски. Єбать ти шпак! Що за алкаш забор мурував?